Польща може допомогти повернути українців призовного віку додому. Про це заявив міністр оборони цієї країни Владислав Косіняк-Камиш.
Konsekwencje rozprawie, żeby było tak jak przez wiele lat.
На запитання Polsat News, як відреагує Польща, якщо Київ попросить допомогти повернути військовозобов'язаних українців, у яких закінчився термін дії закордонного паспорту, чиновник сказав: будь-яка підтримка можлива.
Nigdy nie przypuszczałem, że tak bardzo będę tęsknił za
Але хто саме ризикує підпасти під депортацію? Вочевидь, саме ті українці, у яких закінчиться термін дії закордонного паспорту і які не повернуться в Україну добровільно, припускають експерти.
Перебування з простроченим паспортом буде фактично порушенням, скажімо, міграційного законодавства, і це може стати підставою для того, щоб особу було видворено. Інша справа, що це видворення має відбуватися так само вже відповідно за рішенням суду, і це певна процедура буде застосовуватися до особи, яка не захоче повертатися.
Тим часом у Міністерстві закордонних справ заявили, що отримати новий закордонний паспорт вони зможуть в Україні. За законом цей документ видавати, поки триває воєнний стан, їм не будуть. Відповідну постанову вже оприлюднив Кабінет міністрів України. Зокрема, у пункті 11 йдеться, що отримання закордонного паспорта здійснюється у територіальному органі або підрозділі Державної міграційної служби, і пересилання таких паспортів за кордон не здійснюється. Чи законні такі дії уряду? У цілому так, каже виконавчий директор Української гельсінської спілки із прав людини Олександр Павліченко, бо ці чоловіки є громадянами України.
Питання отримання документів такого рівня, як паспорт, вирішується на рівні держави. Законно чи незаконно, до сьогоднішнього дня їх можна було і був введений спеціальний режим отримувати в консульських установах або в спеціальних відділах того ж самого ДП «Документ» на території окремих держав. А загальна практика, звичайно, це отримання цих паспортів в державі перебування. Тобто це нормальний процес.
Але чому Україна змінила правила лише зараз? Сьогодні в країнах ЄС та Великої Британії перебуває близько 426 тисяч українців призовного віку, але на консульському обліку як військовозобов'язані із них стоять одиниці. Тому українська влада вирішила зрівняти права тих чоловіків, хто виїхав, і тих, хто перебуває вдома під час війни. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вважає, що обмеження консульських послуг – це чесно по відношенню до держави, адже перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Після чого в українських консульствах виникли величезні черги і почалися скандали, які тривають досі.
Чого мій чоловік должен служити? За таку манду, як ти?
Отдай документы и в Україну, ти служи.
Але такі дії МЗС різко розкритикували правозахисники, бо це рішення порушує права людини. Закон про мобілізацію ще не вступив у силу, а отже підстав до зміни правил немає. Ба більше, в Українській Гельсінській спілці кажуть, навіть якщо закон вступить у силу, він все одно матиме одну велику прогалину.
В разі, коли йтиметься про саме цю категорію чоловіків 18-60, яким не будуть видавати, а решті будуть видавати, то це буде порушенням. Якщо це стосується абсолютно всіх, тобто мається на увазі і жінки, ті, хто категорія 60+, будуть звертатися і будуть казати, ну, правила змінились, тепер всі мають отримувати виключно в Україні. Добре, це буде тоді правильно. Коли це буде диференціація, це буде дискримінаційний підхід, то це порушення закону, звичайне порушення права.
Водночас в Міністерстві закордонних справ уточнили, всі, хто подав заявку та сплатив послугу до 23 квітня, отримують свої паспорти без жодних перешкод. А чоловікам призовного віку, які подали заявку у зазначений термін, не потрібно повторно проходити процедуру оновлення даних, але крапку в цій скандальній історії ставити ще зарано.